Вітаю. Ну, в нас же ж конвеєр, так би мовити, генерація подвигів не зупиняється. Конвеєр молотить, як, ну, як це не дивно, блін, мабуть, наші воїни дуже добре держать фронт, коли всякої потолочі, скільки бажання оце казитися, з ума сходити. Мене просто, ну, взагалі б якийсь би придумати механізм, щоб за оце, ну, казіння якось би штрафувати на користь фронту. Якщо вони вже там, ну, не воюють, не в стані воювати, то хай донатять, ну, йолки-палки, ну не може бути так, що тут хтось життя віддає за країну, а хтось мало то, що, ну, нічого не дає обороні, так ще і людям зносить мізки своєю абсолютно неетичною, безсовісною.
Так в тому і справа, що, знаєте, це ж от легше всього взяти скотч, принести до Верховної Ради, перемотати трибуну Верховної Ради,
Примотати себе до трибуни.
себе до цієї трибуни, не піду, <laughs> залишуся тут, буду ночувати, я не знаю там. Тільки зніміть Сирського ж, каже.
Скотчеве розп'яття, оголосити себе розіп'ятим заради, так би мовити, віри. Ну,
Розп'яльниця наша. Оця розп'яльниця, причому
розп'ятися швидше, ніж... Ну, вона ж розщепіритися між красою і мудрістю, правда?
<laughs> я просто уявив цю картину.
Ну так, тільки,
Розумієте? Я думав, що ж їй так та трибуна?
от, друже Близнюче, мене турбує інше питання, технологічне. Як ефектніше її примотувати до трибуни? Дупою до сесійної зали чи обличчям до сесійної зали? Бо в залі сидять люди різної орієнтації, вони можуть, ну, це може стурбувати. Знерухомлене тіло, раптом, ну, якийсь Богдан Яременко раптом відволічеться від свого гаджета і каже, так, так можна ж?
Я думав спочатку, знаєте, що це вона просто приміряється. То тепер я зрозумів, чому вона так до трибуни лізла. Коли Порошенко був на трибуні, щось виступав, там якісь виступи були у нього. Чого вона так ходила навкруги нього? Думаю, що таке? Може, ну, може якесь особисте в неї Не знаю, чи любов, чи зневага до п'ятого президента. А це, виявляється, просто до трибуни вона так хотіла прив'язати себе скотчем, розумієте? Ходила, ходила, примірялась, то Федина вийде на трибуну виступати, вона щось там знімає, бігає, скаче, отако щось показує, якісь, знаєте, такі дивні рухи якісь відбуваються.
Ну, Петро Олексійович міг випромінювати феромони, і дівчину почало зносити.
Як у поляки попірдолило.
Але коли Федина на трибуні, ну це ж, може, Федина теж феромони якось випромінює.
Це щось з нею відбувалося, розумієте? І тут вже вона вирішила, думає, а давай я зараз зроблю от таке. Тобто мені не ці люди потрібні були, мені була потрібна сама трибуна <laughs> Верховної Ради. І вона вирішила прийти зранку, поки нікого немає.
Що? Ні, ну, реально, до реального життя повернутися на хвилиночку, бо це ж все, що ми говоримо в програмі «Близнюки», воно таке трошки ірреальне. Але я розмовляв з військовими десь буквально, ну, днів за 3 чи 4 до того, як дівчина, мовити, прорвало дівчину на протест, на усунення командувача Сирського. Мені військові сказали, що так вона готується знову атакувати Сирського, в неї якийсь черговий, ну, осіннє сонцестояння, чи парад зірок, чи парад планет. Ну щось з нею якраз циклічно робиться, і ну, всі знали, що вона готується. Якщо вона готувалася, і багато хто знав, що вона готується до цього, ну, то я думаю, що в неї були до цього подвигу певні натхненники. І цікаво було б, щоб і натхненники якось проявились. Може, справді треба допомогти дівчині примотати її скотчем на добу до трибуни з усіма плакатами, щоб... Ну і тоді, я думаю, що протягом доби всі її натхненники позбігаються в раду вболівати і щось допомагати там, акція підтримки, ну таке щось. Бо, кажучи, це все, воно виглядає як, ну, якийсь парад чортівні. Ну, ніби ж і немає такого загострення весняного чи осіннього, коли пробиває, так би мовити, акцентуйованих типів на якусь поведінку специфічну.
Та й місяць наче не повний, не знаю, щось.
Може, до мольфарів треба звертатися, хто його знає, до якихось характерників.
А там під Верховною Радою десь під пеньками не ростуть гриби якісь, що десь, може,
Може, в стінах грибок якийсь специфічний, ще з совка не виведений.
Спробували.
Може, треба ремонт Верховної Ради провести, щоб...
Вони вже купол, вже, по-моєму, ремонтували там, щось робили. Я просто уявив собі, а може вона чекає Андрія Борисовича Єрмака, який може завітати до Верховної Ради?
Якби от ми справді залу сесійну збісили плакати, що вона нападається на військових під час війни, атакувати військових, воно якось не по-людськи. А якби Мар'яна прийшла до трибуни, примотала себе скотчем із плакатом «Хочу дитину від Андрія Єрмака». Я думаю, що багато членів фракції колишньої запропонували б альтернативу здоров'ю.
О Боже, какой мужчина!
Так. Ну а як? Ну, тим більше, що мені здається, що Мар'яну дуже стурбувало зникнення Андрія Єрмака з трибуни, ой, з арени. І тут кажуть, що він перекваліфікувався тепер в зовнішні розвідчики. Може, вона зовнішню розвідку, тобто вона готова змінити там зовнішність, довчити ще кілька іноземних мов.
Ага.
Ну і
Штірліц одягає іншу форму.
так, головне, щоб парашут не тягнувся по землі, коли ти крокуєш по Хрещатику.
Або, ну, знову ж таки, ми ж цього очікували вже скільки, і щось не відбувається. Всі ж казали про підозру Андрію Борисовичу. Де та підозра? Може, вона усна?
Я думаю, що Мар'яна своїми діями, так би мовити, як святою водою покропила НАБУ, і підозра вже все. От, може, це свята вода від Мар'яни бризнула на НАБУ, і ніяких підозр вже Єрмаку.
Знаєте, і от, ну, ця зірочка засіяла на цьому тижні. От дійсно, вона домоглася того, що про неї всі розмовляють, всі говорять про неї.
А я чому Єрмаку нема підозри? Дружина Цезаря поза підозрою.
А, я ж забув, сонцесяйний же ж він.
Читайте класику.
А де оливковий вінок?
Ну, можна вербову гілочку.
Хто вручатиме?
<laughs> Нас же замість, ну, на оливкову неділю у нас вербова неділя, так що можна.
То Еней був парубок моторний, хлопець хоч куди козак.
Так.
Андрей був парубок моторний.
Андрей був парубок моторний. <laughs> Слухайте, ну такі моторні вони були, що я просто, чесно кажучи, те, що зараз вилазить із цього Міндічгейту. А чому, до речі, не чуємо більше плівок? Там же ж більше тисячі годин. Чому призупинили?
У мене таке враження, що це вже було, ну, був якийсь акт попереднього замирення. От згадаймо, після відставки Єрмака суд змінив запобіжну міру полковнику Червінському,
Раз.
далі детективу
Расулову, його батьку.
його батьку, і врешті-решт, по-моєму, вчора чи позавчора були відпущені.
Вчора о першій ночі, по-моєму.
Ага. Ну так, троє полковників УДО, які свого часу служили в охороні персонально Петра Порошенка, і яких, ну, вся країна бачила, що їх арештували, щоб примусити дати покази.
Удошникам, трьом удошникам.
Причому, що цікаво, покази за сфальсифікованими ФСБ плівками, сюжетом, який, по-моєму, підкинув по доброті своїй ще Андрій Деркач. Через канал Деркача, ну, це свідчення ФСБ потрапило до України, де десь у Москві ці офіцери вантажили якісь валізи з бабліщем і тому подібне. Ну, це звичайно, ну, ідіотизм вищої міри, і хтось за це має бути покараним. Ну, ми бачимо, що Службу безпеки, яку постійно втягували в ці якісь оборудки, вона в певний момент відмовилася взагалі діяти проти Порошенка. Тобто санкції проти Порошенка вводилися виключно за матеріалами фінмоніторингу. Про подвиги Проніна ми вже говорили минулого тижня. Тобто там є на чому зупинитися, так би мовити. І я думаю, що Пронін швидше постарається при першій же нагоді залишити територію України. Він прекрасно розуміє, що йому світить за сфальсифікований матеріал.
Тут зараз головне спостерігати, хто його випустить і коли, і як це може відбутися. Це цікаво.
Це ще одна історія, бо нагадаю, що Дейнека, керівник Державної прикордонної служби, вперто не з'являється на слухання в комітет Верховної Ради. Комітет намагається з'ясувати, чому всі фігуранти таких корупційних оборудок легко залишають територію України. Ніхто їх не зупиняє. Тобто навіть історія із Міндічем і Цукерманом – це ж історія про виведення їх з-під, ну, скажімо, можливості проводити слідчі дії з ними для НАБУ. І головним організатором цієї поїздки на екскурсію в Ізраїль до родин Цукермана і Міндіча є Зеленський. Ніхто інший. Тут вже ні на кого не перекладеш. Це абсолютно з відмашки Зеленського, який підписав ще й писульку про санкції. Тобто він їх позбавив громадянства в ситуації, коли слідчим органам якраз це громадянство цих персонажів дуже потрібно ведення слідчих дій.
Вибач. Так в тому і справа. І більше того, санкції були накладені вже після того, як вони чкурнули з країни.
Так.
От хороше діло накласти санкції.
Тобто
Та ви не санкції наклали, ви просто взяли і наклали. Оце одне слово, що ви зробили.
наклали. Так що, причому не тільки в очах українців, бо половина українців так і не зрозуміла, що трапилося. Як їх чергове облапошили, вони ж заглядають сонцесяйному, так би мовити, в рот і чекають, що ось він оголосить про мир.
Угу.
Ну, якось воно трохи не по-людськи, це оголошення про мир, так би мовити, відбувається. Тому,
Ну, воно відбувається з пропихуванням нам ідеї виборів, ідеї референдуму по територіям. Причому я так розумію, що починають нам розповідати про те, що нам варто готуватися до дуже неприємних, чутливих тем, поганих. От Арахамія нещодавно сказав, от дивіться, договір буде поганий або дуже поганий, або ніякого договору.
ну, Арахамія може казати що завгодно, і хай він покаже у законі про референдум можливість через референдум відчужувати територіальну цілісність України.
Це неможливо.
Де в законі про референдум написана можливість через референдум?
Ця стаття Конституції, вона незмінна, її не можна змінити. В неї немає.
І так,
Знаєте, як стала величина, от земля кругла і має там таку-то, таку-то протяжність.
да.
Ну, як ти це зміниш? Ну, хіба що, якщо астероїд якийсь потрапить в планету.
Мене бісить одне. Вони беруться через референдум щось там відчужувати, навіть не читаючи національне законодавство. Це ж вони голосували за закон про референдум у 20-му році, чи навіть ще в 19-му. От я не пригадую, коли точно Зеленський носився з референдумом.
О, ми пам'ятаємо. Слухайте, пам'ятаєте 20-го року вибори, що вони пропихнули під виглядом референдуму?
Так.
А референдум про що? Тоді ще запитував, а про що референдум?
Ну, це було,
Про особливий статус ОРДЛО. Ось про що референдум. А ви про це думали тоді?
ну, бо відчужити ці землі неможливо, але вони справді, по-перше, це велика фальсифікація, тому що теми, які винесені були на цей квазі, ну, навіть важко назвати, що це процедурно було.
Опитування. Це якесь опитування було, знаєте.
Ну, яке не зобов'язуюче ні до чого, але
Як флаєри на вулиці роздають, знаєте, оце людям просто заважали ходити просто.
так от, вони, чим вони відрізнялися від російських окупантів, які проводили в такий спосіб референдум у Криму? В Криму референдум можна було проводити тільки за українським законодавством. За іншим чи на Донбасі. Неможливо було за іншим законодавством проводити референдум. Тим більше про відчуження територій. Неможливо його проводити. Тобто це міжнародно визнані кордони України і відчуження певних територій у міжнародно визнаних кордонах через інструмент референдуму не проводиться. Не можна використати референдум в якості інструмента відчуження територій. Але ж вони включили дурачка. По-перше, досі ніхто із влади не пояснив, на які гроші проводилася вся ця процедурка, опитування це. Бо воно ж стосувалося, по суті, державного устрою країни. <clears throat> Навіть соціологи, які проводять соціологічне опитування, в них є всі необхідні реквізити для того, щоб потім подати результат опитування, зокрема, методика опитування, похибки. Ну, тобто, це те, що стосується віку, вікових груп, ну, тобто освіти. А те, що вони організували, воно ніяким чином не робить зрізу суспільства. Тобто вони зі своєї звітності не показали віку тих, хто брав участь в голосуванні. Активність по різних територіях, скільки де, на яких територіях в їхньому сраному цирку брали участь в якості дрібних клоунів, чи цих підмітачів за крокодилами, чи за цими, за бегемотами, лайно за бегемотами прибирати, бо, судячи з усього, там У мене просто слів на це нема, чесно кажучи. Просто, ну, нам вивалюють на голову всякого лайна гори. Це ж люди сидять в парламенті на наші гроші і збиткуються з закону, цвиндрять наші гроші в той час, коли в військах постійно не вистачає грошей. В військах не вистачає грошей, вони не піднімають зарплати військовим, вони не допоставляють військовим ні пального, ні одягу, ні харчів. Військові витрачаються з зарплати на утримання самих себе, і вони ще при всьому цьому умудряються цвиндрити мільярди грошей. Згадаймо, як вони процвиндрили на Міністерство єдності декілька десятків мільярдів гривень. Який результат від організації Міністерства єдності? Хто поніс за прийняте рішення, за безцільно витрачені кошти десятки мільярдів гривень? По-моєму, це міністерство ще й досі не ліквідовано, воно ще рік буде
А де мін'єт? Да? Де той мін'єт?
Да. Отут мені недавно підкинули темку, я, чесно кажучи, ну я підозрював про те, що по інерції там деякі пацани непогано собі поживляються. Ми пригадуємо історію із Покровськом, коли, по суті, все керівництво Покровська минулий рік уже сиділо в Дніпрі і в сраці, перепрошую, мало той Покровськ. Але ж в їхніх руках перебував бюджет міста Покровська. І вони замість будівництва фортифікацій умудрялися закуповувати сувеніри, квіти, оплачувати інформаційні послуги. Причому квіти вони закуповували у Покровської компанії, але квіти треба було на 100 тисяч гривень доправити до Дніпра, бо ці квіти від імені Покровської влади треба було вручати комусь у Дніпрі. Ну це не дурдом.
Угу.
Це не дурдом. А тепер виплила цікавезна інформація, яка, ну, вирок, по суті, цій владі. Бо я згадав про те, що ну, у нас, наприклад, у парламенті сидять депутати з ліквідованих партій. А що вони там роблять? Їх партії зняли з реєстрації. Тобто вони проходять процедуру ліквідації. А ці персонажі сидять в Раді Верховній і голосують в інтересах Зеленського. Що це за фігня? Причому вони ОПЗЖ сидить в радах різних рівнів.
Угу.
Шаріївці сидять в радах різних рівнів низових. Ніхто їх не посунув нікуди, вони всі стрижуть купони. Це що? Це не знущання з національного права. У нас є навіть міністр юстиції, ну був колись, правда, Малюська, який любив сидіти на столі.
І це
І ніжки викладати свої.
Зеленського не коробило, тому що Зеленському подобалося, що всі кругом дурачки, а йому 42, і он не дурачок какой-то.
А він один розумний, так. Ну.
Ну, як це він казав? Мені 42, і я не лох.
Я зрозумів, чому Єрмак пішов до студентів тоді. Бо було би лихо. <laughs> Мені здається.
Так, підозрювали, що лох. <laughs> І треба було розшифрувати про нелоха. Але ситуація в іншому. Місто Маріуполь вважається окупованим з травня 22-го року, по-моєму. І верхівка міського управління, міський голова, його заступники і понині отримують зарплати. Міський бюджет явно, ну, на депозиті в банку. Там відбувається ще якісь зростання фінансів, тобто зарплати вони собі ще підвищують.
Це за грузоперевалки.
Я думаю, що за розпиляний метал, бо зачистка цих двох металургійних комбінатів від металобрухту відбувається силами чеченців. Вони на тому заробляють, все вивозять кудись і на тому заробляють гроші. Так от, прикол полягає в тому, що дехто з заступників міського голови вже в 24-му році отримав 900 тисяч зарплати міського бюджету. В той час, коли десятки тисяч маріупольців розсіяні по території країни, дехто виїхав. Я от знаю історію про Бучу, де маріупольці хотіли б збудувати Бучанський квартал. І тут Маріупольський університет хотів би кампус збудувати. Тобто, ну справді, так замість дати людям, від міської влади вимагалося одне – лобіювати перед центральною владою виготовлення сертифікатів компенсаційних за втрачене житло, щоб люди могли передати будівельникам ці сертифікати і збудувати собі житло в новому місті. За 4 роки війни неповних вже б люди мали житло.
Не вагончики польські, в яких, ну, перекантуватися і дякувати Польщі, що Польща якраз поставила це, по-моєму, резерви ООНівських вагончиків, які, ну, Польща свого часу виготовляла. І вони тут, ну, в районах, які постраждали від російської агресії, ще досі перебувають на балансі і підтримують життєдіяльність людям. Але все ж відбуваються якісь ремонти, якесь будівництво. Так от я хотів би побачити, бо маріупольці, вони ж такі дуже організовані, вони в різних місцях і в різних містах збираються час від часу докупи, роблять якісь такі ностальгійні зустрічі. Так дайте їм можливість компактно поселитися, щоб вони дух Маріуполя у своїх кварталах собі поселили і якісь знаки там поробили, щоб їм нагадувало це рідне місто і тому подібне. Нічого цього не зроблено, але, по-моєму, бюджет міста зараз вже нараховує чи не під мільярд гривень. Міста нема, є привид. В правовому полі, звичайно, існує таке місто, тільки жодного українського контролю над ним немає. Якщо мільярд гривень, то з мільярда гривень мало би щось перепасти переміщеним особам, маріупольцям, які, ну, багато з них страждають, хворіють.
Слухайте, тут по 2000 он поділили, вже не всі отримують. 2000 гривень. Що таке 2000 гривень для людини, яка втратила своє житло, яка, вибачте, з трусами тільки вийшла звідти?
Зараз, нагадаю, зарплати за рік заступників міського голови, сам голова Бойченко, по-моєму, отримує там десь під 600 з чимось, чи 700, останні ну, за рік зарплати. Але річна зарплата в мільйон деякого яких з його заступників, ну, так можна так віддавати території Росії. Можна так віддавати. Тут же питання, а коли був мир, вони дуже допомагали військовим чи не дуже, щоб місто захистити? Чи собі тихенько чухали потилицю і чекали, поки прийде ворог?